Коні – тварини, які сотнями років є помічниками людства. Колись вони були незамінними під час важкої фізичної роботи чи за необхідності пересування. Нині благородні тварини допомагають у психологічній підтримці тих, хто повернувся з фронту. У рамках проєкту «Пункт психологічних практик» поліцейські психологи постійно використовують зоотерапію як метод роботи з пораненими колегами. Так, під час візиту до місцевого кіноклубу наші захисники контактували зі скакунами, годували їх, а також спробували себе в ролі вершників. Крім того, на території конюшні живе чимало котів і собак, які теж не залишились без уваги.
Цей захід відбувся спільно з психологами Міністерства внутрішніх справ, ДСНС, Національної гвардії, Прикордонної академії та Національної поліції. Дані заходи відбуваються на постійній основі з метою реабілітації наших бійців, адже саме спілкування з нашими братами меншими тваринами наші бійці мають змогу відновитись, відволіктись і краще зрозуміти себе, краще лікуватися, реабілітовуватись в майбутньому.